Я Вікторія Маремуха. Іменно так запомнив мене зритель, коли перший раз побачив по телеку. З суржиком, без досвіду, без знання ремесла. Але відкритою, дещо простою і щирою. Більшість пізнають мене як відому блогерку, але не як акторку. А я більше так не хочу. Я не хочу, щоб мене асоціювали з відомим реаліті-шоу, популярним проєктом. Хоча я, я вдячна цьому досвіду. Я тепер хочу, щоб мене запам'ятовували через мою гру кіно. Ось уже більше двох років я сумлінно і з величезною пристрастю і любов'ю вивчаю акторство. І ви знаєте, мені здається, я ще ніколи не почувала себе такою живою, щасливою і дуже наповненою. Я Viktoriia Bellet. І це не нове прізвище в титрах. Це мій професіоналізм і саморозвиток, який я хочу вивчати ще глибше і нести у кожну свою роль. Я акторка. І я маю що сказати цьому світу.